Ciao a tutti! Ви вчили passato prossimo і вчили модальні дієслова, а тепер ці теми разом і починається хаос? Не переживайте, зараз зробимо так, що після цього відео ви скажете «Mamma mia, era così semplice! Ого, це було так просто!» Готові? Andiamo! Спочатку нагадуємо, які це модальні дієслова. Potere – могти, posso uscire – чи можу я вийти? Volere – хотіти, voglio dormire – я хочу спати. Dovere – мусити, бути повинним. Devo lavorare – я повинна працювати. І якщо ми їх вживаємо самостійно в минулому часі, це все просто. Наприклад, ви не прийшли на якесь свято і вас запитують чому, а ви кажете, і це виглядає не дуже ввічливо, але тим не менше, non ho voluto – я не хотіла, або non ho potuto – я не змогла. Але іноді у passato prossimo ці дієслова тянуть за собою інші дієслова. І тут вже цікавіше. Я не змогла це зробити. Non ho potuto farlo. Я не схотіла вийти. Non sono potuta uscire. Стоп, а як так? Чому модальні дієслова тягнуть за собою інколи допоміжне avere, а інколи essere? Сюрприз, сюрприз, зараз розберемося. Avere вживаємо, якщо після модального дієслова стоїть просте перехідне дієслово, тобто те, яке відповідає на питання «що?» Che cosa? Ho potuto leggere il libro. Я змогла прочитати що? Книгу. Hai voluto comprare un gelato. Ти захотів купити що? Морозиво. А essere ми вживаємо, коли є всі інші дієслова, наприклад, дієслова руху. Non siamo potuti uscire. Ми не змогли вийти. Mia sorella non è voluta venire. Моя сестра не захотіла прийти. А вживаємо ще essere, коли після модального дієслова стоять зворотні дієслова, тобто ті, що закінчуються на «сі». Prepararsi, vestirsi. Carlo non si è potuto preparare. Карло не зміг приготуватися. Maria non si è voluta svegliare presto. Марія не захотіла рано встати. А давайте ще детальніше проговоримо про це узгодження. Якщо дієслово вживається з avere, то все просто, нічого не міняється. Ho potuto leggere il libro. Залишається просто potuto. А якщо дієслово з essere, воно узгоджується за родом і за числом. Non siamo potuti uscire. Уявимо, що це нам кажуть брати. Potuti, бо це noi, вони це нам кажуть, це множина чоловічого роду. Carlo non è potuto uscire. Potuto, бо він один чоловічого роду. Le ragazze non sono potute venire. Potute, тому що це le ragazze, множина жіночого роду. La ragazza non è potuta venire. Potuta, бо ragazza одна, жіночий рід. І ще давайте детальніше про узгодження зворотніх дієслів. Maria non si è voluta svegliare presto. Voluta, бо це Марія, і плюс не забуваємо про частинку si відповідно до особи. Marco non si è voluto svegliare presto. Voluto, бо це Марко, плюс si, бо це третя особа однини. Io non mi sono voluta svegliare presto. Voluta, тому що я жінка, і частинка si виглядає як mi, тому що я говорю про себе, перша особа однини. Отже, зворотні дієслова узгоджуємо в роді і в числі. І не забуваємо, як відмінюється частинка si. Mi, ti, si, ci, vi, si. От і все. Тепер ви знаєте, як правильно вживати dovere, potere, volere у passato prossimo. Тепер залишилося закріпити це все вправами. Успіхів вам!